Всім доброго дня! Хочу показати сорти помідор, які в мене будуть в цьому сезоні. Буду збирати насіння. Вперше посадила ці сорти. Деякі я вже садила. Це низькорослі. Два турецьких сорти Ільдан і Жаудат. У мене ще є Gold Camel і Red Camel, але в іншому ящичку. Ось така розсада, ця ось трошки витягнулася. Я підсипала, але пізніше буду пікірувати, хай вони підростуть. Так, Ільдан Жаудат – це Турція, селекція. Конфеті, вони в мене вже були не один рік. Дуже подобаються низькорослі біколорчики, такі смачні, солоденні. Гном ДСА, Арктік Роуз, така рожева плоска помідорка. Так, це в нас сорт Малюнок Леді. Щось так не дуже він в мене рясно зійшов, може ще зійде. А ні, то вже й вистачить цих. Не буду підсаджувати, вже не хочу, вже кінець березня. Бананові пальчики, мені дуже сподобався такий сорт. Жовта сливочка низькоросла. Так, пурпурний серцеїд, низькорослий гном. І хаски золотий відбір. Теж сподобалося. Будемо збирати насіння, буду робити відеоогляди сортів, як вони ростуть, які плоди. По описам, по всьому підбирала, я люблю, щоб всі були солодкі, урожайні. Тому сподіваюся, що мені сподобається. Ось уже пролазить перші справжні листочки, ось видно. Довго вони сиділи, ну гноми вони трішечки такі тугодумчики. От. То довго вони вже давненько в мене зійшли, коли я сіяла. А 2.03 летять ракети по Києву. Ось тривога почалась. Робила відеоогляд помідор, а дивлюсь, що гудить у нас в Києві конкретно 9:30 ранку.